Волонтерські організації «Автоволонтери» та «Волонтери Галичини» зібрали велику суму коштів, аби придбати для Коломийської центральної районної лікарні переносний сканер. Представник коломийських доброчинців Віталій Гурник каже, що цей апарат унікальний.
Це є F-16 в УЗД-діагностиці, так? Тобто, якщо ви всі пам'ятаєте апарат УЗД, це величезне обладнання, яке стоїть і багато важить. Відповідно, цей датчик – це маленький датчик по розміру телефону, під'єднується до телефону, дуже мобільний. Останнє слово в медицині, в діагностиці, і наша лікарня буде це мати. І дякуємо волонтерам, які долучилися. Це дуже крута історія.
А от волонтер організації «Волонтери Галичини» додає, що придбати медичний апарат допомогли закордонні партнери.
У мене є дуже багато товаришів за кордоном, і я напряму звертаюся до них, і вони допомагають, відкликаються на це чисто. Ну, це я звернувся цей раз до волонтерів Галичини. Мене попросив Віталій Гурник, чи не маєш зв'язків, що можна такий прибор дістати, сканер, щоб допомагати хлопцям на фронті. Ну, я зв'язався, і вони мені допомогли зібрати кошти. Вони практично зібрали кошти і прислали ці гроші за цей прибор в Україну.
Генеральний директор Коломийської лікарні Андрій Кошкін розповідає, що кожен день у медзакладах понад 30 осіб проходять УЗД-процедури. І з цим переносним сканером зможуть обслуговувати і більше людей.
Даний апарат, який переданий волонтерами нам, він потрібен тому що ми, маючи свої апарати, якщо потрібно до хворих в реанімацію або в інші відділення, то ми возимо великий апарат. А це є портативний, гарний апарат, новий, сучасний, який підключається під любі гаджети.
Начальник медичної служби лікарні Ігор Клапков вважає, що цей апарат покращить роботу колег і допоможе великій кількості пацієнтів.
Апарат всього-навсього, от він є, підключається бездротово до планшета, до телефону. Це любий лікар може взяти в кишеню, він мобільний, не треба возити з собою величезний УЗД-апарат або пацієнта до апарату. Якщо ця річ замінить великий ящик, це вже дуже позитивно. Це безпосередньо може чи швидка, чи на вулиці, чи в домашніх умовах можна зробити якесь дослідження.
Обидві волонтерські організації постійно допомагають медикам. Так, лише цього місяця медицина отримала від доброчинців 16 тонн медичної допомоги. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».